двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року ця пісня вийшла у світ. Був сам розпал Революції Гідності, і відео до пісні – це незвичний кліп, відзнятий і змонтований режисерами. Це кадри з Майдану.
Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх.
Сьогодні розповім про пісню «Історія» від Андрія Кузьменка, Кузьми зі Скрябіна. Він сам насправді докладно розповідав історію створення тієї пісні. На момент початку Євромайдану Кузьма більше асоціювався з тим, хто співав за Януковича у дві тисячі четвертому і з ким був пов'язаний скандал під час Помаранчевої революції. Чимало друзів відвернулися від нього і публічно засудили за виступи на агітаційних концертах. Хоча не лише він агітував за різних політиків. Шквал стосовно Кузьми був приблизно такий же, як після дві тисячі чотирнадцятого року проти Ані Лорак. І от у грудні дві тисячі тринадцятого, коли почався Євромайдан, Андрій Кузьменко записав відеозвернення. Нині воно вже недоступне через суперечки стосовно авторських прав, однак те звернення чимало цитували. Андрій Кузьменко тоді сказав, що пишається тими, хто стоїть на Майдані і вірить, що вони єдина влада, якій можна вірити в цій країні. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями. Стосовно тогочасних політиків і провладних, і опозиційних на той час, які потім стали владою, Кузьма багато говорив в інтерв'ю різним каналам.
Однаково не вірю ні опозиції, ні владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого, і ті люди мусять мерзнути, діставати по голові, але щось я не бачив жодного депутата і, і з тих, ну не депутата, а з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. І що вони в той момент, коли та масакра була, що вони були разом з людьми. Тому в мене нема пріоритетів.
Сказав Кузьма у грудні дві тисячі тринадцятого в інтерв'ю тернопільському каналу Т В чотири. І от двадцять третього січня, наступного дня, після того, як з'явилася інформація про перших загиблих під час протистояння з силовиками на вулиці Грушевського, гурт «Скрябін» оприлюднив пісню «Історія».
Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати.
Українській правді життя музикант розповів дев'ять років тому, що пісня виникла за рекордні п'ятнадцять хвилин і вже через чотири години була в ефірі Радіо двадцять чотири. Для нас, засновників Радіо Ми з України, це особлива гордість, адже у той час Михайло Безпалько, який для вас підбирає музику у нас в ефірі і знайомить з новими українськими піснями, був музичним редактором Радіо двадцять чотири. І саме він без роздумів поставив пісню Кузьми в ефір за чотири години після створення. Після Радіо двадцять чотири пісню також взяли в ефір Радіо Рокс, Хіт еф ем та радіостанції у західних областях України. Решта сказали Кузьмі, що не розділяють його позицію. Кузьма чесно зізнавався, що не був на Майдані у момент найжорсткіших сутичок. Він не стояв там, він допомагав дровами, їжею, возив медикаменти. Кузьма відмовився виходити на сцену під час Євромайдану. Тоді він заявляв, що проти того, коли плутають революцію і дискотеку. Якщо ви зібралися боротися, то борються точно не концертами, казав Кузьма. Він розповідав, що після дві тисячі четвертого року, після тієї хвилі критики, ненависті, він зробив важливий висновок. Він зрозумів, що якщо така реакція була саме на його виступи за Януковича, хоча тоді за Януковича виступала маса артистів, то це означає, що до нього якесь особливе ставлення. Значить, до мене прислухаються люди, казав Кузьма, і з часів Помаранчевої революції вирішив повністю відмежуватися від участі в політичних акціях. І то була одна із причин, чому він не пішов грати на Майдан. У Ютубі під піснею на офіційному каналі Кузьми написано «No Comments», але в студії «Сніданку один плюс один» дев'ять років тому Кузьма розповів про сенс цієї пісні трохи більше.
Події, які відбувалися в Україні з народом, ніколи не залишали тебе байдужим і завжди залишали відбиток у твоїй творчості. Так і на сьогодні, сьогоднішні події знайшли, стали відголоском у твоїй новій пісні.
То, то крик. Розумієш, я, от, напевно, перший раз в житті не знаю, не знаю, що робити. Не знаю, як, як вивести. Я, я рахую, що не одна людина винна в тому всьому, винні ті всі люди, які сиділи під тим скляним колпаком Верховної Ради впродовж більше двадцяти років і нічого не робили. Вони думали про себе, вони е, забирали в того народу гроші. І останнє, що вони думали, то якраз про той народ. Депутати, вони мають бути щитом для народу, вони є народні обранці. І то є той момент, коли вони мають зараз вийти зі своїми дітьми на саночках, туди в центр, по них ніхто не буде стріляти, бо вони мають мандати недоторканості, і вони мають бути там доти і не давати е, е, відбуватися кровопролиттю, аж поки та ситуація не розрулиться. Я не кажу, що вони її розрулять, але вони мусять там бути.
А як збирався відеоряд? Як ти робив цю підборку?
Я не робив, то робили люди, просто і наші фани, і тим, кому не, не все рівно, вони просто зробили нарізку самі.
Тож тепер слухаємо повну версію пісні. Андрій Кузьменко, Кузьма, пісня «Історія».
Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуть за наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.